Виконуємо номер 2.18 із підручника Алгебра 8 та номер 2.18 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Зведіть дріб, і нас 6 завдань до вказаних знаменників. Приступаємо до виконання. Розкладемо наші вказані знаменники на множники. Для цього винесемо спільний множник а за дужки. В дужках буде а відняти b. І зводимо до знаменника добуток а на різницю а і b. Один із множників у нас є, не вистачає змінної а, тому а – це додатковий множник. І буде 5а. Ну, а тепер знову повернемось до нашого знаменника. Це буде 5а в знаменнику а квадрат відняти АБ. Завдання друге. Також розкладаємо наш знаменник, вказаний на множники. Використаємо формулу скороченого множення. Це у нас квадрат суми. Можемо подати у вигляді добутку, це буде m додати n на m додати n. І наш знаменник. Як бачимо, один із множників у нас є. Не вистачає інший додатковий множник, це буде сума m і n. Ну, а тепер помножимо в чисельнику на 4, це буде 4m додати 4n, а в знаменнику повернемось до нашого знаменника, який був. Завдання третє. Наш знаменник, поки працюємо, х квадрат відняти y. Розкладаємо на множник, у нас різниця квадратів. Це буде добуток різниці цих виразів на їх суму. І наш дріб. Записуємо знаменник уже в вигляді двох множників. Як бачимо, у нас один множник є, мінус-мінус. Іншого немає, тому додатковий множник – це сума х і y. Множимо 9 на суму х і y. Це буде 9х додати 9y. Ну, а знаменник застосовуємо формулу х квадрат відняти y квадрат.
Четверте завдання у нас k куб відняти 1. Ну, 1 ми можемо подати як одиниця в кубі, і в нас різниця кубів розкладаємо на множники за допомогою формули. Це буде добуток різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. 1 у квадраті – це буде 1. І тепер наш дріб і знаменник. Як бачимо, один із множників у нас є, це k відняти 1, тому додатковий множник – це k квадрат додати k додати 1, множимо на 4. Ну і розкриємо дужки в чисельнику і повернемось до знаменника, який був в умові. Це буде 4k квадрат додати 4k додати 4. А у знаменнику буде k куб відняти 1. Завдання п'яте. У нас b відняти а і дріб в чисельнику а, в знаменнику а відняти b. Винесемо мінус за дужки. Як бачимо, нам треба домножити на мінус 1. Бо а відняти b у нас є, буде мінус а. І тепер повертаємось до вигляду, який був. В чисельнику буде мінус а, а в знаменнику b відняти а. Шосте завдання. У нас 4 відняти p в квадраті. 4 – це 2 в квадраті. Застосовуємо формулу. Спочатку винесемо мінус за дужки. Це буде p квадрат відняти 2 в квадраті. І тепер формула це p відняти 2 на p додати 2. Ми розклали на множники знаменник. Тепер записуємо наш дріб. І треба звести до ось такого знаменнику. Один із множників у нас є, не вистачає мінус 1 на p додати 2. Маємо в чисельнику мінус p на суму помножити p і 2. І тепер перемножаємо. Це буде мінус p квадрат мінус 2p. А знаменник запишемо, як і був. Ми звели дроби до вказаних знаменників. Номер 2.18 із підручника «Алгебра 8» та «Математика 8» виконано.